Варила борщ у афганському казану і не вспіла вам показати, який він же там усередині в цьому казанчику. Друзі, будь ласочка, відчиняю. Погляньте, який густенький, гарненький. О, так, дивіться, який густий, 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 густий. М'ясце хотіла вам показати. Зараз дістану. Домашня курка стає отакою в афганському казані за півгодинки лише. Погляньте. Погляньте, яке м'якесеньке. Усім самого приємного апетиту, друзі, і зеленушечки, персику гіркого нарізала. Отака смакота.